Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – віднімаємо на основі правила віднімання числа від суми. В підручнику це сторінка сорок п'ять. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. І сувора, і солов'їна математики країна, праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Додай число одинадцять шість разів. Додайте. Що у вас вийшло? Так, шістдесят шість. Далі. Додай число дванадцять чотири рази. Додайте. Так, сорок вісім. Далі записуємо число і каліграфічно прописуємо шістдесят шість, сорок вісім. Зупиніть відео і пропишіть ці числа. Далі у нас з вами математичний диктант. Ваше завдання – запишіть вирази та обчисліть їх значення. Тобто не просто відповіді, а вам треба записати вирази і обчислити. Різниця чисел сорок три та двадцять один, сума чисел шість і вісім, від числа сорок сім відняти суму чисел п'ять і сім. Ви можете зупинити відео і записати цю частину. До числа вісім додати різницю чисел п'ятдесят два і п'ятдесят, двадцять сім збільшити на тридцять два, вісімдесят шість зменшити на п'ятдесят чотири, суму чисел дев'ять і шість зменшити на п'ять, різницю чисел сімнадцять і дев'ять збільшити на чотири. Зупиніть відео і запишіть ці вирази і розв'яжіть їх. Тепер давайте перевіримо ось ці вирази, які повинні були у вас вийти. А тепер давайте перевіримо відповіді. Я впевнена, у вас все вийшло. Тому працюємо далі. Прокоментуй за схемою віднімання на основі взаємозв'язку додавання і віднімання. Отже, чотирнадцять відняти шість. Нам треба як від чотирнадцяти відняти шість. Ми з вами знайомилися з способом, коли чотирнадцять треба розкласти на два такі доданки, один з яких буде шість. Тобто буде легко відніматися. Да? вісім додати шість і відняти шість. Якщо ми заберемо один з доданків, то залишиться інший. Да? вісім додати шість, відняти шість. У нас залишається вісім. Існує інший спосіб.
Що ти знаєш про число чотирнадцять? На які два числа можна розкласти число чотирнадцять? Якою сумою замінити? десять і чотири. Так? В дужках записуємо десять додати чотири, це число чотирнадцять, і відняти шість. Отже, щоб відняти число від суми двох чисел, нам достатньо це число відняти від одного з доданків, а інший доданок додати вже до результату. десять відняти шість буде чотири, а цей доданок ми додаємо до, до результату до свого. чотири додати чотири буде вісім. Отже, щоб відняти число від суми двох чисел, достатньо відняти це число від одного доданка і до одержаного результату додати інший доданок. От ми сьогодні з вами і пробуємо цей спосіб. Можливо, комусь він приглянеться і буде вам легко розв'язувати різні вирази. Давайте пробувати. Поясніть розв'язання. десять додати два, відняти чотири. Щоб від суми відняти число, достатньо його відняти від одного доданку, а інший додати до результату. Так, десять відняти чотири і додати два. Буде, скільки розв'яжіть десять відняти чотири і додати два. Розв'яжіть. Скажіть, будь ласка, чи можемо, чи допоможе це розв'язання знайти значення виразу дванадцять відняти чотири? Ось таке розв'язання допоможе нам знайти дванадцять відняти чотири. Так, звичайно, допоможе, тому що верхній вираз це і є дванадцять відняти чотири. Зверніть увагу, тут у нас дванадцять, а у верхньому виразі вже ми розклали число дванадцять на десять і два. Так, розв'яжіть цей вираз. Наступний вираз. десять додати шість, відняти вісім. Щоб відняти число від суми двох чисел, треба достатньо буде відняти це число від одного числа, а інше додати. Тобто десять ми віднімаємо вісім і додаємо шість. Так? Обчисліть, скільки вийде. А тепер зверніть увагу, чи допоможе це розв'язання знайти значення виразу шістнадцять відняти вісім. Так, звичайно, допоможе, тому що шістнадцять – це десять додати шість. Давайте відпочинемо.
Працюємо далі. Відпочили трошечки, працюємо далі. Номер три в підручнику, або в нас з вами є завдання три на слайді. Прокоментуй розв'язання за схемою і знайди значення виразів. дванадцять відняти п'ять. дванадцять розкладають на два, ем, на суму розрядних доданків десять і два. Так? І записуємо десять, додати два і відняти п'ять. Від чого ми будемо десять відняти п'ять? Так? Від того, що нам зручно. Нам треба від, е, число від, відняти від суми, достатньо відняти його від одного з доданків. Від двійки ми не можемо відняти, ми віднімаємо від більшого, звичайно. десять відняти п'ять буде п'ять, п'ять додати два дорівнює сім. Так? Наступний у вас одинадцять відняти три. одинадцять розкладаємо на розрядні десять і один. Відняти три. Тепер сюди пишемо десять, додати один і відняти три. У нас залишається цей від'ємник, так? Ми віднімаємо від першого доданка, віднімаємо три. Буде сім. Другий доданок ми додаємо. Ми його зберігаємо і додаємо. Дорівнює, так, вісім. Наступний шістнадцять відняти сім. шістнадцять розкладаємо на розрядні десять і шість. Записуємо десять, додати шість, відняти сім. Ми віднімаємо від першого доданка десять, відняти сім. Буде три, другий доданок додаємо. три додати шість буде дев'ять. Є. Далі. дванадцять відняти вісім. дванадцять розкладаємо на суму розрядних доданків десять і два.
Тепер розписуємо їх. Тепер оці десять додати два записуємо сюди. десять додати два і відняти вісім зберігається, так? Від першого доданка забираємо вісім. десять відняти вісім буде два. І додаємо два ті, які у нас є другим доданком. два додати два дорівнює чотири. Наступний одинадцять відняти чотири. одинадцять записуємо розрядними доданками. десять і один. І далі десять додати один і відняти чотири. десять додати один. десять відняти чотири. Віднімаємо десять відняти чотири буде шість. І додаємо одиничку ту, яка у нас залишилася. Буде сім. Наступний стовпчик із номера три – ваше домашнє завдання. І номер чотири – домашнє завдання. Треба визначити, які знаки арифметичних дій пропущено в істинних рівностях. Знаки додати або відняти. Порівняйте вирази без обчислень. Розв'язуємо усно. Ми його не записуємо і не вираховуємо. Працюємо усно, пригадуємо, як поставити знак більше-менше можна, не обчислюючи вирази. дванадцять відняти чотири, дванадцять відняти п'ять. Якщо від'ємник збільшено, то різниця що? Зменшена. Тобто так, тут у нас буде менше, чим тут. Чому? Тому що від'ємник збільшується, відповідно, різниця зменшується. Є тринадцять відняти шість, тринадцять відняти чотири. Працює те саме правило. Тут у нас від'ємник збільшився, відповідно, різниця зменшиться. Тобто ця частина повинна бути меншою. Тут сімнадцять відняти вісім, а тут сімнадцять додати вісім. Яке буде більше? Звичайно, додавання більше. Так? одинадцять відняти п'ять, двадцять один відняти п'ять. Тут від'ємники однакові, але збільшилося, збільшився зменшуване. Якщо збільшується зменшуване, то, відповідно, і різниця буде збільшена. Ну, ви і так скажете, да? Тут двадцять один, а тут одинадцять. Відповідно, ця частина буде більша. Так? Далі. Задача. Пишемо задача.
Це завдання ми виконуємо письмово. Прочитай задачу, виділи числові дані, достатні для відповіді на її запитання, і розв'яжи цю задачу. В океанаріумі живе три акули, вісім скатів, чотири мурени, п'ять черепах, а крабів стільки, скільки акул і скатів разом. Скільки крабів живе в океанаріумі? Скажіть, будь ласка, в задачі дуже багато числових даних. Чи вони всі вам потрібні? Що вас запитують? Вас запитують, скільки, скільки крабів живе в океанаріумі. Що вам про крабів відомо? Що крабів стільки ж, скільки акул і скатів разом. Тобто вам треба скільки акул і скільки скатів. Акули три, скатів вісім. Тобто тут мурени і черепахи зайві дані. Так? Записуємо короткий запис цієї задачі. Акули три, скати вісім. Крабів стільки ж, скільки акул і скатів разом. Так, задача на знаходження третього невідомого за сумою, за сумою двох чисел. Так? Знаходження третього числа за сумою двох чисел. Що таке знаходження третього за сумою двох чисел? Що треба зробити? Звичайно, додати ці два числа. Отже, три додати вісім дорівнює одинадцять. Є відповідь. Ви відповіли на питання задачі. Скільки крабів живе в океанаріумі? Так, давайте цю задачу трошки ускладнимо. В океанаріумі живе три акули, вісім скатів, чотири мурени, п'ять черепах, а крабів стільки, скільки акул і скатів разом. Дізнались ми, так? Тепер, скільки акул, скатів і мурен було в океанаріумі? Що тут зайве? Так? Що питають в задачі? Скільки акул, скатів і мурен було в океанаріумі? Тобто тут треба акули, скати, мурени. Тут зайві дані будуть черепахи і краби. Нам не треба тут знати, скільки їх було. Нам треба знати акули, скати і мурени. Так? Акул три, скатів вісім, мурен чотири. Що треба робити? Щоб дізнатися, скільки їх всього. Що ми робимо? Так, задача: акули три, скати вісім, мурени чотири. І нам скільки разом. Тобто задача на знаходження суми.
Щоб дізнатися, відповісти на це питання задачі, треба всі дані між собою додати. Ми додаємо по черзі три додати вісім, і те, що у нас вийшло, додати чотири. Ви можете записати трошки по-іншому. Ви можете записати три, додати вісім, додати чотири. І записуємо відповідь. п'ятнадцять акул, скатів і мурен було в океанаріумі. Тобто ми з вами тільки що пропрацювали задачі, у яких є зайві числові дані, які вам для розв'язку задачі не знадобились. В... Після завантаженого відео є онлайнове інтерактивне завдання. Зайдіть за посиланням і виконайте це завдання. В кінці уроку намалюйте собі машинку і оцініть свою роботу на уроці. Визначте рівень досягнень і зафарбуйте машинку відповідним кольором. Якщо ви працювали на високому рівні, зафарбуйте її зеленим, на достатньому синім, на середньому жовтим і на початковому червоним. Я бажаю вам тихого дня, дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.